Так, лохина потребує поливу, тому я монтую капельний полив для неї. Ось такі йдуть трубки, бачите, шістнадцять міліметрів. Ось така трубка, і до неї йдуть спиці. Тут трубки йде ось така капельниця вісім літрів компенсаційна, тобто вона не залежить від того, який у вас тиск, вона видає вісім літрів, що є дуже добре, тому що в мене полив з бочки. Значить, ще у нас йде ось така трубка маленька шістнадцять міліметрів. Це її ріжу на такі частинки. Бачите, до одної капельниці чіпається ось такий хрестик на чотири виходи. Тобто ось таким чином, чином зверху йде у нас цей хрестик. Бачите? І до цього хрестика вже йде трубка шістнадцять міліметрів. Ось чотири виходи. До цієї трубки чіпаємо ось таку спицю. Тобто чотири спиці в нас виходить. Ось таких. Спиця водовилив два літри в годину. Воно дуже повільно капає. І для лохини це саме те, що потрібно, тому що потрібно такий капельний полив, щоб воно добре змочувало. Ось так вже це виглядає, коли воно змонтовано. Ну, воно зараз не тече, виключено, але принцип такий. Така, такий полив досить недешевий, ну, порівняно, тому що ці всі штучки трошки дорого коштують. Ось така капельниця в районі шість гривень, спиця, здається, три гривні. От. Оце дуже е, дорогий, така трубка три міліметри, там бухта десь вісімсот метрів, вісімсот гривень ось така коштує, здається, на сто метрів. Ну, я ще її минулого року купляв. Ну і десь так само коштує така трубка на шістнадцять міліметрів. Вона досить товста, багаторічна.
І таким чином я поливаю свої кущі. Бачите? От у менших я даю по дві спиці. От, от таким чином по дві спиці поки що. Тому що вони тільки минулого року висаджені. А на ось такі більші, тут вісімдесят літрів, то вже в мене йде по чотири спиці, тому що великий об'єм і треба, щоб розставити по сумці, щоб воно змочувало весь субстрат. Ось так. Без такого поливу в сумках вирощувати лохину нереально. Хіба що якщо у вас декілька штучок висаджено. Ось так. Тому, хто хоче, теж можете собі такий полив робити.